Коломийські пільговики звикають до нових умов проїзду у громадському транспорті. Тепер їздити Коломиєю вони будуть за талонами. Водії впевнені, нововведення дасть хороший результат.
Одні дають десь по талону, більшість по два гривні кидають.
Добре, буде і людям добре, і нам, аби не було сварки, крику, дали, подали, і все, і дуже добре.
Натомість пенсіонери нарікають, їх ніхто не питав, тому мусять погоджуватися на будь-які умови.
Це не може і неправильно, бо тому що треба це, по-перше, або додавати до пенсії щось людям, аби то не було черги таку тим забезити. Я думаю, що це так потрібно зробити. Не потрібно людей просто тероризувати. З талонами це воно трошки незручність для людей.
Хіба ми можемо це обговорювати? Я ще не ходила по ті талони, але у нас культурний водій на номері десятому. І поки що ми даємо йому ще по дві гривні. Ну, якщо влада не має грошей, то в них немає іншого виходу. Але пенсіонери не можуть це провірити, чи це влада міська не має коштів. Ми вже заручники ситуації.
Перевізники Коломиї, згідно з підписаними угодами, безкоштовно возитимуть інвалідів першої та другої груп, осіб, які їх супроводжують, інвалідів війни, дітей-інвалідів та сиріт, позбавлених батьківського піклування, членів сімей загиблих в АТО, учасників бойових дій, учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС першої та другої категорії. Пенсіонери за віком та інваліди, діти з багатодітних сімей користуватимуться компенсаційними талонами для обліку пільгового проїзду. Їх уже почали видавати.
За попередніми даними, відповідно до тих списків пенсіонерів, які нам подало Коломийське об'єднане управління пенсійного фонду, близько десяти тисяч наших мешканців міста будуть отримувати компенсаційні талони для проїзду. Кожен має можливість отримати п'ятдесят компенсаційних талонів для проїзду. Але щоб наші жителі не лякалися, перевізники пішли на зустріч. Окрім того, що будуть надані ось такі талони для проїзду, ще будуть пільгові автобуси, маршрути, на яких буде позначка «пільговий маршрут». І без наявності компенсаційних талонів, просто при пред'явленні пільгового посвідчення, наші жителі будуть мати можливість ще користатися ось такими пільговими маршрутами, безкоштовними. Ми вже третій день видаємо талони. Як бачите, люди приходять, черг немає. За попередніми підрахунками, за понеділок і вівторок, то вже тисяча чотириста громадян прийшли і отримали ось такі талони. Талони є для всіх, замовили в повному обсязі. Тому ми запрошуємо наших жителів приходити і такі талони отримувати. З восьмої години ранку до п'ятої години вечора працівники як територіального центру, так і управління праці є тут, чекають і, і видають талони. Це є початок.
Міська рада пішла на зустріч нашим мешканцям, тому що з дві тисячі шістнадцятого року держава не виділяє коштів для відшкодування витрат, які несуть перевізники. І у дві тисячі сімнадцятому році передбачили один мільйон гривень для того, щоб все ж таки наші громадяни, наші жителі міста мали право безкоштовного проїзду.
Отримати талони можна в Коломийському територіальному центрі за адресою вулиця Драгоманова, три, кабінет номер три.